А ви знали, що у Девіда Копперфілда дідусь родом з України? Частина родини найвідомішого ілюзіоніста сучасності — вихідці з Одеси. А ще він планує створити наймасштабнішу ілюзію всіх часів — зникнення місяця. Проте давайте про все по порядку, але спочатку підпишіться на канал та поставте вподобайку, бо цікавого в житті Девіда Копперфілда дуже багато. По-перше, справжнє ім'я ілюзіоніста — Девід Сет Конкін. Девід Копперфільд — це псевдонім, який він запозичив з одноіменного роману Чарльза Діккенса. Народився Девід Копперфільд в єврейській родині та фокусами почав цікавитись змалечку. Зокрема, під час вивчення Тори. Першому фокусу його навчив дідусь, що й дало буст для того, щоб вже у дванадцятирічному віці Девіда Копперфілда включили в американську спілку ілюзіоністів та магів. І по-друге, ви, напевно, бачили його неможливі ілюзії з проходженням через Велику Китайську стіну, зникнення статуї свободи та падіння в Ніагарський водоспад. Проте це було раніше. В кінці минулого року Девід Копперфільд анонсував нове, наймасштабніше в історії шоу «Зникнення місяця».
I was amazed.
Презентація цього шоу відбудеться вже в лютому цього року.